Їздив на тракторі у далекому селі на Сарненщині, вправлявся у красномовстві у стінах Верховної Ради,
Вже навіть представники самопроголошених так званих Л Н Р, Л Н Д Р.
активно працював дистанційно.
Так, я за, я повністю підтримую.
І десь безслідно зник. Першими забили на сполох журналісти Бігус.Інфо. Зник депутат від Рівненщини Сергій Литвиненко.
Так, ви, вірогідно, зараз чуєте це прізвище вперше, ба більше, ми й самі почули це прізвище вперше, аналізуючи відвідуваність.
Спершу про зниклого. Сергій Литвиненко був вибраний людьми до Верховної Ради України від партії «Слуга народу». Переміг по окрузі, який включає Сарненщину, Березнівщину та Костопільщину. Є й здобутки. Він перший кнопкодав в історії дев'ятого скликання Верховної Ради. Він проголосував замість відсутнього сусіда Олександра Скичка.
Вона несвідома була, ви розумієте, це в автоматичному режимі ти думаєш е, за правильність, за, е, щоб проголосувати.
Але найгучніше нардеп відзначився два рази. Спершу, коли закликав надати окупованим територіям особливий статус,
Невже ми не можемо зробити цей свій варіант закону, котрим прискоримо повернення миру?
а згодом і взагалі привіз тепер уже зрадника, а тоді ще депутата від О Пе Зе Же Іллю Киву у Березне. Із Литвиненком відразу захотіла поспілкуватися значна кількість місцевих та рівненських активістів. Але той спершу заховався, а згодом під вигуки натовпу втік, так і не пояснивши ні особливий статус окупованих територій, ні дружбу з Іллею Кивою. Де зник нардеп із таким послужним списком, достеменно невідомо. Очільник обласного осередку партії «Слуга народу» на Рівненщині і раніше не мав жодних вістей від нардепа.
Не мали ми підтримки від цього народного депутата. Ми з ним на даний час не спілкуємося, не підтримує він нашу політичну діяльність. Тому сказати, де він знаходиться, не маю змоги. За все існування нашої обласної організації цей народний депутат нас зовсім не підтримує.
Куди зник Сергій Литвиненко, не знає і його колега по фракції та по комітету народний депутат Дмитро Соломчук.
Чесно кажучи, не цікавило, тому що такі великі об'єми роботи, за як і по програмам цим «Жнива перемоги», і по іншим, по фермерам, і по військовим кожен день, що немає часу цим навіть цікавитися.
Відцуралася від нардепа і у його прес-службі.
Не маю жодної інформації про нього, ну зовсім не знаю, де він і що він.
Ну, кажуть, що за кордон поїхав, не знаєте, чи точно?
Поняття не маю.
За інформацією із непідтверджених наразі джерел відомо, що Сергій Литвиненко під час воєнного стану виїхав в Угорщину. Там у найдорожчому університеті країни навчається його донька Катерина. Але як виїхав, невідомо, адже він і не багатодітний батько, і у нього не було дипломатичної мандрівки. Просимо усіх, хто знає, де знаходиться Сергій Литвиненко, звертатися до нашого телеканалу. Вадим Мороз, Богдан Короб'як, Денис Коломис, телеканал ай ті ві.